Рашистські нелюди продовжують знущатися над атомниками Запорізької атомної електростанції. Як повідомляє Східна правозахисна група, окупаційні війська вдаються до тортур українського персоналу на Запорізькій АЕС. Російські війська влаштували у підземних бункерах ЗАЕС справжню катівню, яку цинічно називають «Енергетик». Як йдеться у дописі, процес знущань контролює сумнозвісне угрупування «Вагнер». Єдиною умовою злочинців для звільнення людей є грошовий викуп. Одним з елементів тортур є постійні погрози на кшталт кинути в реактор, влаштувати радіоактивний душ або ж назавжди залишити лисими та без зубів. Правозахисники припускають, що російські загарбники не пустять місію МакГатте до усіх приміщень на Запорізькій АЕС. Тож, як наголошують у Східній правозахисній групі, комісія МакГатте має провести моніторинг усієї Запорізької атомної електростанції і також взяти із собою представників Червоного Хреста та представників Верховного комісара ООН з прав людини, щоб припинити тортури та жорстоке поводження над полоненими в'язниці «Енергетик».